Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". О, <clears throat> 8 січня. Да, видались декілька неділька теплої погоди, плюсова температура і ночі, і днем, і виглядує сонечко. Тому я <clears throat> вирішив на цей період винести з свого приміщення, в якому зимують рослини, їх сюди в сонячну теплицю. Ну, при пониженні температури я їх занесу назад. <clears throat> Ну, тут перед вами розсада аргірантемума. Значить, ну, це така ромашка. Вперше я почав нею займатися з цієї осені. Ну, що сказати, вона непогано укоріняється живцями. От, навіть при більш менших температурах. Тут я от вже корінив, і це вже в мене буде маточний матеріал для того, щоб я, як настане тепло і підросте ця ромашка, знову її розмножував живцями. Дуже цікава культура, красива, різнокольорова ромашка, і біла, і значить, червона, кремова, і квітує до самої <clears throat> осені, і потім ще й можна її осінню розмножувати. Ну, а от французька ромашка, значить, остеоспермум. Вона більш вибаглива при черенкуванні до високих конкретних температур, тому що в мене вона вже в більш пізній період не вийшло мені гарно розчеренкувати. Фактично пару тільки прижилось. От, пару рослин. <clears throat> Ну, буду чекати теплої погоди. І от этот маточник навесні розчеренкую. А взагалі-то от я зараз її виніс на сонячні умови, щоб вона фатила сонечка, укріпилась на сонці, не так витягувалась. Ну, звісно, там Піддвигаються і морозці, буду заносити на ніч в тепле приміщення. От, буду дивитися, якщо будуть вже, звісно, <laughs> морози сильні, то виносити не буду. Тут у мене <clears throat> маточник шаровидної хризантеми. Ну, уроки прошлого сезону сприйняв, що мало приділяв уваги шаровидній хризантемі, і коли прийшла осінь, не так було багато в мене посадкового матеріалу, от, на горшки. І зараз я вже, от, вона тут зимує. Частково я її пробував осінню черенкувати, але все-таки деякі тут рослини в мене розчеренковані з осені. Ну, буду ждати в основному теплої пори, щоб вона добре черенкувалась і приживалась. Ну, а така вже, от, наприклад, як такі кусти вже можна буде висаджувати більш великі горшки, підстригти, і <clears throat> вже буде готовий товар на осінь. Тут також у мене пеларгонія плющелистова, теж вона була в таких темнуватих умовах. Ви бачите, почала витягуватися, листочки, мало світла їм, жовтіють. І я теж так само великі кусти на цей період, хоч на недільку виніс, щоб вона фатанула сонечка. От. Я думаю, що це їй <clears throat> допоможе, а з настанням уже дуже теплої температури вже чудово розростеться. І тут уже, от, звісно, кусти дуже гарні в цілому. От. І виходить, якщо вдасться мені її зберегти в такому вигляді, то я буду дуже задоволений весною. От коротко, <clears throat> як я тут займаюся рослинами в зимовий період. Тобто стараюсь, щоб вони добре перезимували і на весну був у мене гарний посадковий матеріал. Да. Ну, в теплиці, звісно, сонячні там багаторічні рослини добре себе почувають, а тут такі рослини, ну, хризантема, вона, в принципі, <clears throat> не боїться заморозків і морозів. От. А от такі теплолюбиві культури, звісно, за ними потрібно слідкувати, щоб мороз їх не побив. Так що, друзі, Так, ділюся досвідом роботи з рослинами в зимовий період. Чекаємо весни, чекаємо теплих сонячних днів. Бажаю всім мирного неба. От. Ну і що, і на все добре, і до нових зустрічей.